Дай угадаю, у нас немає ключа. У нас немає ключа.
Нема.
Клас.
Забудь про ключ.
There you are, you mustache moron! He's the one, right?
Ого! Оце?
Ось де ти, вусатий придурок.
This is gonna cost you extra.
Да, з тебе екстра баблішко за те, що ми справимося з ним.
Mustache moron. Усатий придурок.
We've got to take care of this guy first. Ready? Smash them all! Let's go.
А нічого, що ми б'ємо твоїх. Smash them all! Ладно, роблю попроще. Оба. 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 Оба.
Що ти кажеш? О, level up. Да.
Вектору погано, походу.
Кинув його. Ти скинув його.
Ага.
Ой. Юрба надійшла. Вони його зажали. Олег, що ти робиш з ними?
Вони бігають на них.
А пчола вообще сидить собі на жопі рівно, нічого не робить.
<laughs> Бідний Вектор, що ви робите?
Чуєш?
Ізверги. Походу.
А малий каже, можна ми підемо?
Уа!
<laughs>
Не знаю, мені подобається ця команда чисто через їх способності.
А!
Уа! Уа! Ага.
Спочатку трошечки посміявся, а потім більше.
Так, це все.
Окей.
Ніфіга собі. А я так зроблю.
Ого. Чекай. Що таке?
<laughs>
Помагай їм!
Обійдеться.
Пчолі пофіг, на неї навіть не попадає. Вона додому хоче.
Ага.
Точніше він. Золотого бей. Ха?
І нормально.
Оп.
А, я вбив золотого і всі взірвались?
Да.
Нормально.
Take out those robots and open that case.
Ого.
Inside is an item we can use.
Ага. Черепахи.
Нема більше черепах. Here I come.
Thank you, каже.
Awesome.
Level up!
Так, це є. Все, тепер, коли три штуки є у чармі, можна херачити. Лише ним.
We're outnumbered. It's an endless sea of robots.
А що, він щось собі дає? Ці три штуки.
Да, силу удара, і він може ним вбивати.
А.
Тобто він на першому і на другому рівні.
Просто б'є.
На першому просто цей суперник в конвульсіях.
А.
На другому в конвульсіях, і він трохи ранить. На третьому він вбиває.
То есть на першому він вообще просто оглушає, даже геть урону не наносить.
Да, тупо оглушення, да.
Валя. В смысле?
А куди далі?
Вперед?
Окей, сюди.
То ця. Ой. Нормально.
Аж сюди. What the hell? Що відбувається?
От, все.
Відбуваються співи. Я три.
<laughs> От він що співає.
Ага. Але, знаєш, я зміг три жизни вже накопичити цим.
<laughs> Капець. А! Чого в них ці... <laughs> Чого в них битви з роботами Егмана якісь самі жорсткі? Оця, блін, подивись, ми обично завжди стоїмо на одній платформі, а тут треба пригати через платформи.
Хз, не знаю. Собака потеряв всі кольца. Їх було 480. Почти ще одна жизнь. Если що.
Чого ще не збираємо?
Так, следующий level. Гарет.
Ого! Ви що, ребята? <laughs>
Давайте ще одну жизнь. Кармана.
А, awesome! Ще має бути.
Тепер сюди летимо. Чом би і ні? А, окей.
Воно само наводиться? Куди пригати?
Тут нікого немає, кого смешити.
Ондо!
Йокали мене.
Капець, в них стріляй.
І як?
Ракетою. Ні?
А, і воно само наводиться, да? Я щось, ну, не можу поняти.
Ага.
Ну, походу, тоді вниз пригати на то кільце. Або на оцю крутяшку.
Це жесть.
Слухай, реально якийсь уровень, я не знаю.
Я понял.
Ага.
<laughs>
Значить, вниз. Їдь.
Що вниз?
Не вверх, як ти їхав, а вниз.
Тож вона не їде, вона по кругу їде.
А, вона по кругу.
Да.
А там внизу якесь кільце було. Там. Ось.
Воно типу просто піднімає вверх.
А воно на ту платформу, бачиш, їде? Там збоку ота колона. Ні? А, і там нема на що встати, я поняла. Це просто якась башня.
Угу.
Я спочатку подумала, що це платформа.
Так, я пропоную тупо. Мені взагалі кільця треба. Спасибо. Якщо я зароблю кільця, я зможу їм протистояти.
А, давай, там якийсь выключатель. Ондо.
Де?
От збоку, бач? А, це Егман.
Це Егман!
Сук!
Який же выключатель?
Та мені показалось. Ти що робити?
Це сраний щит. Клас, спасибо!
А.
А, як же ж це тяжко. Так. Раз, два, три.
Ой, там ще зверху висить шарик є. З самого верху над ним.
Сейчас, секунду. Я надеюсь, сработає.
Може, треба було на цій полосі робити?
На цій полосі воно не зробило би.
А, ні, не пішло.
Клас. Клас. Супер. Так і знав, що діапазон задалекий.
О! В смысле? Воно що, всіх їх розбило? А яким образом? Ти що? В смысле? Що, з самого начала?
Да.
Ні.
Сраний роботичний шторм.
We've got to take care of this guy first. Ready? The bear.
Злоті бий. Може, щось буде.
Та золоті вони тільки визивають інших роботів.
А.
М.
Беу!
Ага!
<laughs> Оце да.
Розкидав. Он дошли. Він застряг там, походу.
Бачиш, типу, він даже зараз не стане.
О. Все, золотого бий.
Spirits Unite!
Хе. Хорошо, що ми узнали, що можна золотого розбити і все.
Да.
Robots and open that case. Inside is an item we can use.
А-а-а.
А,
Anytime you're ready.
Достали.
достав. Що, Егман каже not bad?
Ні.
А, мені показалось просто.
Ти що, not bad.
<laughs> Думаю, в смислі, що він каже.
Це вектор.
А, угу. Мухаха. Мухаха.
We're outnumbered. There's so many of them! It's an endless
Так.
О, маги? Капець.
Да.
О. Ідеально.
Так, плюс житуха. Погнали. Ну. І мені не хватає.
Ма. Трошки, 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 ще трошки. Давай. Ага.
Бем.
Чармі! Кричить.
Чармі Бен.
Amazing!
Скрулі amazing.
Ах. Фігач. Ти так хочеш розбити.
Ну! Тоже вже.
Ти ж була вже кімбла, тож вона пропала.
Так.
Що ти гержеш, дядя?
Та чого ж не хватає цього разу постійно?
Давай.
Level up ще. Так, лишався тільки Чармік.
Так. Ой-ой.
Собаки.
Да. Треба їх просто розбігтися. Ого.
200 колец сходу.
Капець. Дві жизни.
Да. Так, осталася сама важка часть.
Треба. Я не розумію, як тоді зробити, щоб воно, типа, цей. Ага.
Не нажимається воду. Та разве що так.
Угу. Угу. Ну да, хіба так. Ну там остався тільки оцей летючий голландець.
Один літак сраний. Летючий голландець.
Ну а хто він? Чуєш, бляха? Надо ж йому. Нет! Нет!
Скільки у нас там життів залишилось?
Багато в нас, подивись. 17.
17.
Може.
Ми починали перший level.
Було 9 до того, як ми до цього рівня.
7. Чи навіть 6.
До цього рівня було 9.
Ага.
О.
Як мене це вже достало.
Ні!
Він ще угорає.
There was something strange about the client.
Don't worry about it!
We've got to take care of this guy first. Ready? Let's go. Truly amazing!
Можна посеред рівня зберегтися?
Не. В смысле?
Просто зберегтися.
Maybe the case will open too!
А що таке?
Ну, дійшли до того рівня, де ці летючі чуваки напротив. Сохранилися.
Ага. Ну да, конечно.
Spirits unite.
Ні! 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 Ти що, хочеш всі 17 життів зразу розбити?
Та сраний робот.
There was something strange about the client.
Don't worry about it!
We've got to take care of this guy first. Ready?
Так. Є.
Ах. А тепер їх розкидай, щоб вони всі повпали.
<laughs> Буде зроблено.
<laughs> Нормас. Ой, опять один застанеться.
Так.
Обережно тільки.
Даже підходити не буду.
Ой, щось швидко ми їх розфігачили. Цей раз.
Бо у Чармі є дві штуки. Ходу.
<laughs> Чармі!
Нічого, зараз буде більше жизни.
<laughs>
Щоб на робота того хватило дебільно. На летючому кар'єрі. Here it comes.
Ну, він так це каже, типа, comes! Понимаєш?
Я про це тобі і кажу.
It's an endless sea of robots!
Безкінечне море роботів, каже.
Блін, тільки два робота.
Ме.
Пігнали.
Smash them all!
А! Яке ще not bad?
Smash them all!
О!
Anytime you're ready.
Що?
Да.
Truly amazing.
Фігач.
Бем.
<laughs>
Ага-га-га-га, є.
Truly amazing. Smash them all!
18. Це при тому, що ми два рази вмерли.
Ага.
<laughs>
Spirits unite.
Бем. Був робот і нема робота. Ось така ось біда.
Thank you. I'll take the lead. Thank you.
Клас.
М.
А, кольца, кольца.
Here we go. Got it. Here we go.
Да.
Так, є. А, ще один.
Awesome.
Що цей?
А,
Що цей? Ну, ракета, що вона дає? Оцей.
просто вверх підкидує.
Нашу?
Не знаю.
Here we go. Cool.
Ну, небагато я справився.
Here we go.
О!
Here we go.
Ні,
Awesome.
Ти що прикалуєшся?
куда? Нащо? Чого?
От із-за чого?
About to climb.
Він просто впав в нікуди.
Take care of this guy first.
В смысле?
Я впав. У мене просто нервів вже не вистачає на це все.
Don't worry about it.
We've got to take care of this guy first. Ready?
Level up.
Так.
Level up! Smash them all! Behold ninja power!
Behold Ninja Power!
<laughs>
Spirits unite!
О, на тобі.
Here we go! Smash them all! Not bad. Let's go! Here we go! Anytime you're ready.
Мені просто треба було накопити на цю штуку, на наступний раунд.
На жовтий. О, три вже сразу.
Truly amazing!
От я за це й кажу, і три штуки цих, і Team Blast є.
Угу.
Накаплюємо життя разом.
Thank you! We did it!
Team Blast.
Ага.
На следующую группу використаєш.
Да.
We're outnumbered.
There's so many of them!
It's an endless sea of robots!
Є.
О, 19.
Ага.
Not bad.
Що ти кажеш? Not bad. Нормально. А.
Так.
Team Blast. <laughs>
Бем! Блін, отой не взірвався.
Так.
Smash them all!
Thank you! Thank you! Thank you! Got it!
Га. Ромас, можна жити. Ще жінці.
А скільки вже? 22.
Thank you! Got it!
Ага.
Thank you!
Зри.
Так, вектор.
Got it!
Ям.
Level up!
Все, всіх по три.
Ого.
Ще жетуха, 24.
О! Якщо б ці житухи нам допомагали з цією хренью,
Да.
може, треба вверх піднятись на цій пушці і полетіти, типа, сюди?
Так вона задалеко. Вона задалеко летить, понімаєш?
Не знаю таке.
Я даже якби хотів, то б не зміг би туди добратися. Так. О, ніхера собі.
Що?
Вже скільки збив.
Так, вверх, вверх, вверх. Вверх, вверх! О.
Та куди ти?
Ха-ха.
Так.
У.
Два цих літучих роботи і два цих. Лишається.
Так.
Тепер лише ці літучі залишаються. Ну йоперний. А.
Вже лети. Ти не встигнеш, Діма. Є!
That was too easy.
Ух, ніфіга не too easy.
This is only the beginning.
У. Да. В смислі?
Як? Невозможно.
Вони, походу, появилися після того.
Да. No, I can't believe this. І понімаєш, це ще був не кінець, получається.
Капець. Ви що, прикалуєтесь? Team Blast херач, сразу.
Ёб твою мать.
Мовчи. Скільки нас жизнь?
27.
27. Ще не все? Ви що, прикалуєтесь? Це що таке?
634 кілець.
Ха.
Егман, досить.
Don't get too excited, boys. Those were the easy.
Нарешті! Нарешті!
Це були easy one! Ти шо, бляха? Якийсь дурний. Це були easy one.
Та-та-та-да. Тре, тре.
Keep bringing them on!
Всі.
We'll take them all out!
Таке.
І скільки ми. От розумієте, на стейджі всі разом ми потратили 1,5 години.